Лижній мікс сорту крем+екстра, вага такого лотику 10 кг. Ціна 7 євро за 1 кг. Акційна ціна 5 євро за 1 кг. Акція триватиме ще недовго. Курточка Salomon. Чоловіча лижня курточка від Salomon. Це взагалі прикольно. В розмірі L. Ось така. Далі нам попадається ще одна лижня курточка. Це вже буде розмір 16 пише. Ось така моделька, мабуть, есочка. Далі. Лижні штанішки. Вони йдуть з такими шлеєчками, їх можна відчепити в розмірі L. Далі повністю новесенькі, запаковані лижні штанішки. Зараз тільки розмір вам озвучу, 54. Ось такі. Ще одна лижня курточка в розмірі емочка. Подивіться, яка крутезна. Тут є така курточка ще. Цікаво. Зараз ми до неї дійдемо. Ось такі лижні штанішки. Теплесенький розмір я не бачу. Ага, тут пише 52. Ось такі. Так. Ще одні штанішки. Це, до речі, ні, не до Соломонів. Ось такі в розмірі L. Бренд Кране. Курточка Spider-Man. Тут такий павук. Так, розмір XL. Подивіться. Ось так вона виглядає. Ззаду є такий павук. Всюди на всяких різних деталях присутній павучок. Далі. Ось такі жіночі, напевно. Розмір 54, теж більший. Ось такі. Всі вони такого плану йдуть з такими м'ягенькими штучками на колінах. Що ми ще тут? Так, ось така моделька. Ось так виглядає, теж більшого розміру, в ідеальному стані. Тут аж 3XL. Ось такі теплесенькі. Так, тут є ще щось, це курточка. Такий лижній костюм. Так, поки я не витягнула. Я хотіла сказати, що це лижній костюм, ну тобто комбінезончик, але ні, це просто курточка дуже великого розміру. Так, 54. Ось такий. Теж, мабуть, 2XL. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг.